Всім привіт! Сьогодні ми розберемо п'ять причин, які заважають тобі заробляти на веб-дизайні. А вже ж кожна людина, яка має цю навичку, хоче отримувати кошти. Але в чому ж проблема? Сьогодні про це поговоримо. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі. В Телеграмі ти можеш дізнатися про моє індивідуальне навчання з веб-дизайну. Також підписуйся на мій Instagram, Телеграм, Тікток. Все це тебе чекає. Також в мене є ще другий YouTube канал в лайв форматі. Також чекаю тебе там. А тепер до ролику. Перша проблема – ви відповідаєте зразу про свій прайс. Вам треба зрозуміти, що ми знаходимося не на ринку, не на привозі, окей? Тобто, для того, щоб продати якийсь товар, ми можемо дати прайс-лист, ось купи. Але коли ми говоримо про веб-дизайн, то дуже важливі деталі. Тобто, для того, щоб сказати, скільки коштує ваша робота, вам треба інтегруватися в проект, спитати у вашого клієнта, а яка ціль даного сайту, а чи є в нього контент, а чи є в нього Т З. Тобто зрозуміти, що потрібно зробити, і потім сказати, скільки ви хочете коштів отримати за цю роботу. Коли ви сходу говорите прайс, вас чекає дуже неприємна ситуація. Тоді, коли ви думали, що треба зробити один об'єм роботи, а потім виявилося, що треба зробити в десять разів більше. Щоб такого не було, спочатку обговорили, а потім сказали вже вартість ваших послуг. Друга проблема – ви не доносите цінність продукту. У багатьох новачків постійно є одне й те саме питання: а що казати в переписці з клієнтом? Що йому розповідати? Я тобі сьогодні розкажу. Тобі потрібно розповісти про етапи роботи, які ви будете проходити разом із клієнтом. Також вам треба сказати, що входить в цю вартість. Тобто ваш клієнт думає, ага, що дизайн сайту там розробити, це один дизайн. А насправді ж вам треба провести брифінг, вам треба розробити контент для цього сайту, вам треба розробити прототип, зробити адаптиви, розробити стилістику. Тобто дуже багато деталей, які клієнт просто не знає. Тому вам потрібно це розписати, щоб він зрозумів, а, я за це плачу кошти, тепер зрозуміло, тепер я готовий заплатити п'ятсот доларів. Третя проблема – ви не упаковані. Це означає, що ваше портфоліо знаходиться десь в якихось Google документах, пі ді ефах, ссылках, посиланнях різних. Це не окей, це не комфортно, це не нормально. Зробіть нормальне портфоліо, упакуйтесь на тому ж Behance, якщо ви не можете зробити свій особистий сайт. Також бажано розповісти про кожен проєкт більш детально, тобто як саме відбувалася співпраця, що ви там зробили, як ви аналізували Ц А. Ось це все буде класним бонусом, якщо клієнт побачить, яку саме роботу ви зробили для того, щоб видати цей проект. Четверта ваша помилка – ви не берете предоплату. Проблемою цього є саме те, що вас можуть просто облапошити. Це означає, що вам просто не заплатять за ту роботу, яку ви зробили. Тому брати передоплату – це база, це основа будь-якої співпраці. Тому не забувайте про те, що ви не безкоштовно працюєте, у вас також є час, вам треба платити комуналку, За квартиру, за вашу їжу. Тобто за цей час ви могли б зробити реальний проєкт і заробити. А замість цього ви просто валентуєтесь з якимось клієнтом, який навіть не може скинути вам гроші. Це означає, що завтра він може просто сказати: ой, знаєш, цей проєкт відміняється, я не буду його доробляти. І все, ви в дупі. І останнє п'яте, коли ви постійно думаєте: ой, я скажу, що я новачок, мене пожаліють, а тому що мені ще рано брати клієнтів, я хоча б так знайду собі якогось клієнта. Це фатальна помилка. Уявімо, що ви приходите до перукаря, і він говорить: а я новачок, а я вчора курси закінчив, можна я зроблю тобі погану зачіску? Тобто, яка у вас буде лояльність, яка у вас буде довіра? Та ніяка, вам буде страшно просто, лячно. І що треба робити? Не треба говорити про те, що ви новачок, тому що це ваш недолік, а не перевага. Говоріть про те, що ви можете робити. Говоріть про те, з ким ви співпрацювали. Говоріть про те, що потрібно клієнту і як ви можете полегшити цю співпрацю. Та зрозумійте, якщо у вас вже є якісь навички, то вже пора брати клієнтів. Якщо ви цього зараз не зробите, то ви ніколи не будете готовим. Я хочу дуже подякувати вам за перегляд цього відео. Постав, будь ласка, лайк, напиши коментар, це допомагає мені просувати мою творчість, а також підписуйся на усі мої інші соцмережі. Це Telegram-канал, Instagram, тікток, мій другий YouTube канал в live форматі. Ну і звичайно, якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в телеграм.